Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати пиріжки з калиною. Це справжній автентичний рецепт нашої української кулінарної спадщини. Пиріжки виходять м'якими та довго не черствіють, а начинка в них – це наш український символ – калина. Обов'язково спробуйте приготувати цю смакоту. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці Українська кухня. Кращі традиції. Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку. Для початку підготуємо начинку. З гілочок обриваємо ягоди калини, гарно їх промиваємо і відсіжуємо, щоб не було зайвої рідини. Далі калину викладаємо на противень, наливаємо до неї воду, накриваємо фольгою. Розігріваємо духовку спочатку на двісті градусів. Коли духовка розігрілася, прикручуємо до ста градусів, ставимо противень з калиною у духовку і пропарюємо калину приблизно сорок хвилин. Це потрібно зробити для того, щоб з калини прибрати гіркоту. Коли калина пропарилася у духовці, ось бачите, якого вона стала кольору. З калини потрібно обов'язково злити рідину. Можна її викласти на сито чи на друшляк. Потім залишити її до повного охолодження. Після того, як калина повністю охолола, до неї додаємо цукор та крохмаль. Це гарно перемішуємо. Начинка з калини для пиріжків готова. Готуємо опару для пиріжків. У ємкість виливаємо нагріте молоко максимум до тридцяти градусів. Воно повинно бути тепленьким. Додаємо до молока дріжджі. В цьому рецепті я використовую свіжі. Та цукор. Гарно перемішуємо, щоб розчинилися дріжджі та цукор у молоці. Накриваємо та ставимо в тепле місце на п'ятнадцять хвилин. Дріжджі повинні активуватись. Коли опара підійшла, зверху на молоці з'явилася пінка. Виливаємо її у ємкість, в якій будемо замішувати тісто. Також виливаємо мед, яйця та олію. Всі інгредієнти повинні бути кімнатної температури, так як ми працюємо з дріжджовим тістом.
Все гарно перемішуємо до однорідності. Окремо просіюємо борошно. Далі його додаємо до рідини невеликими частинками і починаємо заміс тіста. Тісто замішуємо не менше десяти-п'ятнадцяти хвилин. Воно повинно бути м'яким і не липнути ні до рук, ні до поверхні. Коли тісто дуже гарно замісили, кладемо його у миску, присипану борошном, накриваємо його плівкою або рушничком та ставимо в теплому місці підходити на одну годину. Тісто повинно збільшитися у два рази. Коли тісто гарно підійшло, тісто обминаємо, щоб вийшли зайві пухірці. Далі потрібно розрізати на рівні частинки. Далі з кожним шматочком скачуємо ось такі кульки. Поверхню присипаємо борошном, беремо шматочок тіста і розкачуємо його у овал. Викладаємо калину і щеплюємо краї. Обов'язково дивіться, щоб начинка не попала у шов. Перевертаємо сформований пиріжок швом донизу і викладаємо на противень, застелений пергаментною бумагою.
Коли пиріжечки сформувались, накриваємо їх рушничком і ставимо в тепле місце підходити на двадцять хвилин. Коли пиріжечки підійшли, їх потрібно змастити. До яйця виливаємо столову ложку молока, гарно збиваємо виделкою. Далі змащуємо гарно пиріжечки. Розігріваємо духовку на сто шістдесят градусів і випікаємо двадцять п'ять-тридцять хвилин до золотистого кольору. Орієнтуйтесь по своїй духовці. Після того, як пиріжки спеклися, залишаємо їх до повного охолодження. Далі подаємо до столу. Ось такі пиріжечки у нас вийшли. Пробуйте обов'язково приготувати, це настільки смачно. Готуйте з задоволенням, смакуйте всією родиною, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!